Всім добрий ранок. Можливо, добрий день. У мене ранок в когось. Хтось буде дивитися це вдень. Поки я п'ю чай альпійський, альпійський луг в красивому такому місці. Дивіться, яке місце красиве, да? Гарне, правда? Це у нас в Кривому Розі, до речі. Я про інше хотіла з вами поговорити. Давайте побалакаємо не про таро, не про щастя, не про, не знаю, там, не про якісь такі моменти. Давайте поговоримо про Зеленського. Хочу відразу зазначити, що мені ніхто нічого не винен, тобто мені ніхто нічого не платить. Це моя особиста думка, і я думаю, багато людей зі мною будуть згодні. Про шашлики. Всі пам'ятають, да? Про шашлики, коли почалась війна. І Зеленський <laughs> заспокоїв нас, що ми вже ось, ось трошки на свята будемо їсти шашлики, да, і підключив Арестовича, щоб убаюкував нашу тривогу. Можна, звісно, звинувачувати нашого президента в тому, що він не наробив кіпішу, що він не почав рвати волосся на своїй голові. Але давайте подивимося, себе поставимо на його місце і подивимося на це з іншої сторони. А сторона така. От ви президент, кожен зараз станьте на це місце. От ви прийшли, виграли президентом, щоб значить, зміцнити державу, да, і закінчити ту війну, яка у нас тоді називалася АТО. І в якийсь момент вроді все складалось, складалося, але тут така ситуація, да, от як сталося. Сталося, як сталося. Да? Все-таки Росія напала повномасштабку. От. Хоча були різні, так сказати, моменти, різні теорії. Так от, і от ви опиняєтесь в цій ситуації. Країна валиться. Люди масово кинулись тікати. Притом так, суспільство розділилося на дві частини. Перша частина кинулися на захист, друга частина кинулася тікати. Навіть на три частини. А третя завмерла в очікуванні, що робити.
І от йому потрібно було керувати цим суспільством, а головне, йому потрібно було зберегти економіку. Бо якщо в Україні, в будь-якій країні рухне економіка, то ми не виграємо ніяку війну, ми себе ніде не захистимо і ми нічого не можемо зробити. Можна відразу піднімати лапки. Так, як казали західні партнери, от казали Зеленському тоді, що вони там приїжджай, прилітай до нас і будете тут. Тікайте, як то кажуть, хто може. Криси з тонущого корабля. Вперед! Але Зеленський не виявився крисою. Що він зробив? Він зробив дуже мудро. Він зробив дуже мудрий вчинок, коли він дав нам віру. Своїми шашликами він дав нам віру в те, що ми переможемо. Своїми шашликами він дав нам надію, що це не безнадія, бо якби відразу нам сказали, що ця війна буде 5 років, ви б зразу всі б себе розстріляли, повісили, закопали, викопали і втопили після цього. Розумієте? Тому тільки людина думаюча, тільки людина мудра, тільки людина, яка взагалі вболіває за ситуацію, тільки така людина могла не піддатись паніці, взяти на себе відповідальність, нас згрупувати для того, щоб ми могли заспокоїтись, того, що всі психологи знають, що у людини є автоматично, да, дві реакції, коли стає, вірніше, три. Бий, це ті, хто пішли в воєнкомат відразу, тікай при кризисах і замри. І от Зеленському треба було ті, хто завмерли, і ті, хто тікають, привести до тями, і щоб країна не рухнула, щоб ця економіка не вийшла з ладу, бо представте, якби зараз закрилися всі заводи на 22-му році, якби закрилися всі приватні підприємства, все ЧП, всі кинули і всі уїхали, бо втекли, ми би з вами не протримались реально навіть року. Ми би навіть кілька місяців не протрималися. Тоді б реально ворог би спокійно окупував би всю Україну, і ми б вже ніколи б нічого не могли зробити. І масштаби тієї трагедії, яка могла би бути, якби ми не зупинили ворога, вони просто нами неосяжні. На жаль, ми за це не цінуємо. Знаходяться люди, які пишуть в коментарях мені: дякуємо за шашлики. Та ви подякуйте на сьогодні, що Зеленський своїм ось таким мудрим кроком, заспокоюючи нас, вселяючи в нас віру, вселяючи в нас надію, він нам зберіг оцей наш ресурс, і ми змогли всі разом зберегти країну.
Тому в мене дуже велике прохання до тих, хто постійно бриже ядом про шашлики. Скажіть, що ви зробили для країни такого, щоб не просто я ходив на роботу, да, чи я там волонтерить. Волонтерство, давайте по-чесному, волонтерство – це просто ми напрягаємо других людей, щоб вони ділились з нами своїми ресурсами. А ми ці ресурси там направляємо на потребу тих, хто просив це. Особисто якоїсь, я б сказала, не знаю, героїзму це не дає. От. Це по-перше. По-друге, що особисто ви і на якому етапі ви втримали цю країну? І я більш ніж впевнена, що ті люди, які справді щось робили для країни, вони розуміють, який важкий шлях випав на долю нашого президента, і як він максимально мудро вивів країну з тієї ситуації, в яку могли би ми потрапити. А ситуація могла би бути набагато гірша. Ось такі мої роздуми сьогодні за чашкою чаю у фронтовому місті Кривому Розі.